Мітинг, бійки та перекритий Хрещатик під Київрадою сьогодні пікетували мафовики. Підприємці не бажають відмовлятися від заробітків на продажу спиртного і не хочуть звільняти від кіосків гідропарк. Через заблоковану центральну вулицю Київ на кілька годин застряг у кілометрових заторах. Як усе було і чим усе завершилось, розповість Любов Кукла.
До Київради на мітинг прийшли майже пів тисячі людей. Вимагають скасувати заборону на продаж спиртного та припинити демонтаж мафів у гідропарку. Запевняють, якщо не продаватимуть киянам пива, залишаться без роботи та доходів.
Я остаюсь без работы, да, что мне будет делать? Мне придется выйти на улицу, становиться таким же самым наркоманом, пьяницей, алкоголиком.
Акцію, запевняють організатори, планували мирну, втім, біля колонок поклали покришки.
Провокації ми не виключаємо, що вони можливі, а шини тут знаходяться як просто символ гідності, за яку ми виступаємо.
Слова, на жаль, не дотримались. Вирішили, аби міський голова скасував рішення Київради, має почути їхні вимоги особисто. І почали вдиратися до приміщення міськадміністрації. Мітингувальники намагалися штурмувати Київраду та після невдалої спроби просто перекрили Хрещатик. Запевняють, готові тут навіть ночувати. Мітинг повністю паралізував рух у центрі столиці, адже всі вісім смуг Хрещатика від Прорізної до Хмельницького було перекрито. Цього мафовикам виявилося замало, і після нетривалого перепочинку вони вдруге кинулись штурмувати мерію. Спочатку намагалися потрапити до внутрішнього двору будівлі через ворота, та після невдалої спроби пішли напролом. Били вікна, трощили двері. Захопили перший поверх Київради та через вікно вбиральні таки дістались внутрішнього двору. Там були впевнені, зможуть зустріти мера. На захист адмінбудівлі стали загін Нацгвардії та спецпризначенці. Народний депутат Дмитро Білоцерковець переконаний, що погром міськадміністрації організували власники мафового бізнесу.
На сегодняшний день от деятельности незаконных мафов они получают десятки миллионов гривен. Вы думаете, для них проблема вложить парочку миллионов гривен в противостояние с городской администрацией? Для того, чтобы нанять титушек, для того, чтобы нанять проплаченных людей, которые будут заниматься саботажом, перекрытием Крещатика, главной улицы столицы? Нет, им это не тяжело, потому что они понимают, что если у них получится победить городскую администрацию и городской совет в этом противостоянии, то они и дальше смогут получать эту сверхприбыль.
Під час сутичок під Київрадою потерпіли люди. Міська влада звернулась до правоохоронних органів з вимогою провести всебічне та неупереджене розслідування і виявити організаторів та виконавців сутичок.
Хочу наголосити на тому, що позиція міської влади не змінюється. Алкоголь не повинен продаватись в малих архітектурних формах. Водночас хочу наголосити на тому, що будь-який процес, в тому числі і заборона алкоголю, повинна відбуватись цивілізовано. І якщо є люди, які заплатили за ліцензії, І мають право протягом, наприклад, півроку ще ним торгувати, то ми не маємо права обмежити їх в цьому праві. Сьогодні, на жаль, це рішення не було прийнято.
Надвечір, коли мітингувальники розблокували Хрещатик, почались переговори з секретарем Київради та депутатами. Представники бізнесу домовились вирішувати наболілі проблеми разом із міськими обранцями. Однак секретар Київради наголосив, позиція міста щодо заборони продажу алкоголю у кіосках є принциповою. За офіційною статистикою, вісімдесят відсотків всіх злочинів скоюються у стані алкогольного сп'яніння, і до столичних правоохоронців щодня звертаються кияни з вимогами обмежити продаж алкоголю у місті. Любов Кукла, Юлія Почивалова, Ольга Киселевич, Михайло Євстигнєєв, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».